Олексій родом з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини. Говорить, понад рік бачить рідні краєвиди лише з дрона.
Це шалена мотивація, коли я бачу з висоти свій дім, ну, тобто там свою квартиру. І ну, нам треба навести ладу.
Задача підрозділу, розказує Олексій, берегова оборона.
Коли активізується ворог і робить наступ, ми його відбиваємо по команді. Скільки це разів може бути, залежить від того, скільки вони стягнули сил.
На початку повномасштабного вторгнення Олексій лишався в окупації. Говорить, займався підпільною діяльністю. Коли виїхав на підконтрольну територію, приєднався до волонтерського руху, допомагав бригадам, які обороняли Миколаїв.
Саме наш глобальний збір і допомога, це він називався «Небесні очі». Це особисто українська розробка. Ми зібрали 3 мільйони і для військово-морських сил надали цей комплекс. Він просто зроблений під них.
До лав Збройних сил України Олексій приєднався у 2024 році.
Вже прийшов час той, що коли я зрозумів, що побратимів, по-перше, менше є, і ну, війна триває, і кожен буде воювати. Я так гадаю, щоб нам зупинити цю війну, то ми всі разом маємо встати в один стрій і дуже потужно нанести удар.
До початку повномасштабного вторгнення Олексій займався вирощуванням овочів. Про себе розповідає, він творча особистість, пише вірші, читає реп, малює.
Зараз те, що відбувається, я занотовую. Занотовую, а щоб воно не пропало, я або в пісеньку його, або в якийсь вірш. Я думаю, що там наші, може, діти або внуки теж хтось зацікавиться і, прочитавши те, що я писав зараз, відчують там, через 30-40 років, що відбувалося зараз тут. Така думка.
Олексій також захоплюється графіті на стінах. Говорить, одному з побратимів вирішив віддячити за допомогу цим малюнком.
Він мені ніколи не відмовляв. І коли я тут прибирали, ми тут облаштовували собі, так скажемо, позицію для роботи, я знайшов балончик з краскою. Мені щось захотілося написати, що Сем красава, ну, бо він нам допомагає постійно.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.